Ну і далі, друзі, будемо говорити про те, що відбувається у нас на фронтах, про війну, про всі ці аспекти. Військові спростовують заяви командування про зачистку центру Покровська. Також росіяни захопили Ямпіль на Лиманському напрямку. Давайте далі про це все детальніше. Так ось, на Донбасі тривають важкі бої одразу в кількох ключових точках, зокрема і у Покровську. Ніякого зачищення центру міста, про яке повідомило командування Збройних сил України, немає близько. Про це розповідає військовий з позивним «Мучной». За його словами, росіяни вгризлися у центр Покровська, і щоб їх вибити, треба 5-6 українських бригад. У Мирнограді ситуація ще жорсткіша, вказує боєць на псевдомучної. Там сиплеться район так званих висоток, ворог просто зносить їх бомбами. Паралельно ворог давить на східні райони Мирнограда і має там дрібні просування. На Костянтинівському напрямку, західніше Іванополя, росіяни розширюють сіру зону, повідомляє про це наш боєць на псевдомучної. Крім того, ворог вчепився у лінію уздовж ріки Кривий Торець і пробує звідти просуватися далі углиб. Окупанти працюють повільно, малими групами пробують брати українські опорники. Паралельно противник почав тиснути північніше від цього сектора, повідомляє Мучной. На ділянці фронту біля Лиману противник не залишив свого просування і почав рухатися на південь від Ямполя. Тепер точно можна сказати, що Ямпіль зараз перебуває під повним контролем окупантів. Основна мета противника – вийти до сіл Закітне і Озерне, щоб гарнізону Збройних сил України було ще важче виходити з Сіверська. Крім того, після цього дрони ворога уже інтенсивно долітатимуть до Слов'янська і перебувати в місті стане небезпечно. Також до грудня російські війська хочуть закріпитися на околицях Сіверська. Про це повідомив речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець. Окупанти не мають успіхів на Гуляйпільському напрямку Запоріжжя, але нещодавно просунулися на Оріхівському. Такі дані наводить Американський інститут вивчення війни. За їх оцінкою, московити просунулися в південній частині села Новоданилівка Пологівського району на південь від Оріхова. Це сталося під час нещодавнього механізованого наступу. Також, як повідомляють експерти, окупанти ведуть штурми поблизу Малої Токмачки, біля Степового, Степногірська та Приморського, на Гуляйполе, на північний захід від Гуляйполя, на Варварівку, Прилуки, Андріївку, на північ від Гуляйполя в районі Яблукового і Єгорівки та на Остапівське, на північний схід від Гуляйполя біля Привільного, Злагоди, Красногірського, на схід від Гуляйполя біля Затища, Високого, Малинівки і Зеленого Гаю.